Привіт, друзі, геймери, кіберкотлети. Сьогодні перевіряємо смоки на карті Mirage в новій грі CS2. Оскільки Jumpthrow працює не дуже коректно зараз, тому будуть всі смоки без Jumpthrow. Цілимось як на відео, і коли доходимо до сходинок, нажимаємо пробіл та відпускаємо смачок. Смачок залетить у вікно. Залітає стабільно. Це старий спосіб смока, він іще з CSGO. Як бачимо, ніяких щелей немає, хоча з міду може показатися, що зліва є щелина. Смок на short кидається так само, як в CSGO. А завдяки тому, що зараз смоки стали більші, ширші, ніяких щелей зовсім, зовсім немає. І взагалі стало кидати більшість смоків набагато легше, тому що можна трошечки промазати. Смок коннектор. Стаємо в куточок, цілимось на посередині центрального візерунку та нажимаємо через пробіл, кидаємо. Раніше постійно якісь залишалися щілі, можна було когось побачити, хто проходить на short. Зараз, як бачите, за рахунок того, що смок більше, ніяких щелей немає ні з якої сторони. Ось приблизно так має виглядати розкид на middle ваш. Так. Поїхали далі. Смоки на CT. Кидається так само, як в CSGO, через пробіл замість Jumpthrow. Залітає, все окей. Також дуже прикольно, що немає ніяких щелей, і якщо раніше ви залазили на ticket, можна було зловити якийсь one-way. Зараз цього немає. Смок на stairs кидається, як і в CS, по-старому. Нічого нового. Єдине, що чекніть сендвіч, тому що на сендвічі утворюється one-way, такий дуже цікавий для enemy. На stairs і ніяких просвітів та щелей немає. Смочок під stairs. Раніше приходилось постійно вицілювати, зараз цілитися як на відео. Там взагалі ніяких щелей не буде, кидайте, головне, щоб він впав приблизно десь посередині. Ніяких щелей не залишиться. Ось приблизно таким чином виглядає A-site після того, як ви його розкинете. Бонусом добавлю ще два смочки. Цілитесь як на відео та кидаєте. Це смок jungle і смок буде коннектор. По дефолту смочок у вікно. Залітає стабільно, без щелей, без нічого. Як і в попередній версії гри. Смочок на main. Ось орієнтири.
Також смок залітає стабільно. За рахунок того, що смок більший, він закриває велику частину сайту і хтось може промутитися в нього, тому будьте обережні. Фастовий смок у вікно, орієнтири як на відео. Кидається для того, щоб хтось кинув в main, а ви кинули, наприклад, у вікно смок. Смок в арки на short. Кидається ось таким чином, також стабільно залітає. І ще раз повторюю, що дуже круто, що смоки стали більші, тому одним смічком можна гарно все закривати. Раніше можна було трохи промазати, та другий смок в арку. Раніше можна було трохи промазати, там, наприклад, і був якийсь one-way, утворювався, чи якісь щілини, зараз таких проблем немає. Ось таким чином приблизно виглядає short, коли ви його розкидуєте. Та ось таким чином виглядає backside. Підписуйтесь на канал, побачимось в наступних відео.